Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Знаєте, вчора було 24 лютого. Цю дату, <laughs> мабуть, не треба якось характеризувати, всі знають її, і для всіх вона болить не тільки в Україні, але й по всьому світу, мені здається. І знаєте, в мене вчора і в Інстаграмі, і в Фейсбуці, і на Ютубі вся стрічка була повністю, <laughs> вся, фактично всі повідомлення були про те, що кожен там згадував, як він зустрів цей день і як він прожив рік війни. А в мене був якийсь такий стан, мені хотілося мовчати. Я не можу пояснити, чому і як. Можливо, це було такий, знаєте, як... Мені здавалося, що я не маю права щось говорити. Мені не хотілося говорити, мені хотілося тиші, мені здавалося, що усі сказані, несказані слова просто нічого не варті. І якби, ну, вони нічого, ну, не те, щоб вони нічого не варті, вони не зможуть передати ту глибину і ті почуття, які були у мені, і неможливо їх порівняти з тими людьми, які втратили все, найрідніших, друзів, родичів чи навіть свій дім, свої міста. І знаєте, я з цією думкою ходила цілий день. Не те, що мені нема що сказати, а мені не хочеться говорити. Таке буває вкрай рідко. От для мене це взагалі не характерна ситуація, і вона мене так трохи прибила. Тяжкий був вчора день. Слава Богу, він був без ракетних ударів, і ми його відносно спокійно прожили. Хоча всі були такі, знаєте, <laughs> з голками, <laughs> можна сказати. Але сьогодні, 25 лютого, я проснулася з такою твердою позицією, що мені треба виговоритися. <laughs> І я одразу взяла в руки камеру, вирішила це зробити. Така собі невеличка сповідь <laughs> перед вами. І в мене з'явилося таке непереборне бажання щось робити, кудись рухатися, і ось-ось <laughs> так накипіло один день моєї такої мовчанки, вилився мені в ось таку активність. Я б навіть сказала, що це якась така, знаєте, агресивна активність. Мені хочеться вже і негайно щось робити, чогось досягати, кудись рухатись. Не знаю, що з цього вийде і чи не вийде це відео якимось таким, знаєте, сумбурним і нелогічним, та все ж я спробую. Ще такий, знаєте, цікавий факт, нещодавно задумалась про те, яка велика відповідальність лежить на мені, як на блогеру. Ну, я не вважаю себе якимось там супер-пупер великим блогером, там, інфлюенсером, тим більше не вважаю себе. Але нещодавно я просто подумала про те, що 30 тисяч людей, ну, це таке вже невелике місто, <laughs> можна сказати, це насправді багато людей. І це велика відповідальність, бо одне, коли ти говориш на 1000 людей, там, на 300 людей чи навіть на 5 тисяч людей, а зовсім інша ситуація, коли це 30 тисяч, і не те, що треба думати, що ти говориш, а треба розуміти, що твої слова можуть мати якийсь вплив. А ще вчора мені написала моя однокурсниця про те, що вона мене дивиться, і мене це так, знаєте, збентежило, бо одне, коли твій глядач якийсь абстрактний, і ти, ну, не уособлюєш його з кимось конкретно, а зовсім інше, коли це твої якісь знайомі, а тим більше колеги або однокурсники, тобто люди, з якими ти в професійній сфері колись десь працював, перетинався, то, <laughs> так, знаєте, теж рівень відповідальності зростає і <laughs> мотивує рухатись і розвиватись. Хлопчиська вже воюють, біжу розбороняти. Хлопці! Так, щоб ви розуміли, мого ентузіазму вистачило на 5 хвилин. Що ви натворили? Дітиська, що ви натворили? Що це таке, Дем'ян?
Це ми натворили з Захарком. Мама, тільки тут
Окей, я знаю, як вирішити цю проблему. Отак. Хоп. Нема проблеми. Ой, скажіть, чи ваші діти теж так чудять, бо я вже просто не маю нервів до того. Я перед тим просто застелила усі ліжка. Все вже в кімнатах прибрала, ну так, візуально прибрала. Мені залишилось було протерти лише поверхні і попилососити. А діти вирішили, що їм треба будувати халабуду. Зібрали всі подушки, всі ковдри. Кіно.
І, як то кажуть, наша пісня гарна нова, заспіваємо її знову. І довелось мені по другому колу все прибирати, але перед тим вирішила все-таки закинути прання, нехай Поки буду прибирати, все мені вже попереться, включаю одразу сушкою. Слава Богу, в нас зараз вже світло не вимикають. Ну, це, звісно, не означає, що не треба економити, але все ж ми вже поки що без якихось таких обмежень живемо і не можемо повірити своєму щастю. <laughs> Навіть не віриться, що такий досить тривалий період ми мали ось ці відключення. Напишіть, до речі, як у ваших регіонах, чи виключають у вас світло досі, чи вже також ситуація стабілізувалась. Загалом сьогоднішнє моє відео і моє прибирання, воно таке, знаєте, весняне, я б сказала. Мені хочеться забрати усі такі атрибути, які <laughs> мені асоціюються з зимою, і дуже вже ми чекаємо на ту весну. І ось в мене в одній кімнаті ще залишились на вікні такі наліпки сніжинки, і вирішила я їх нарешті звідси забрати і заодне помити вікно, бо такі сліди від них трохи залишаються, ну і загалом треба було вже освіжити. Я часто, до речі, мию вікна, можливо, через те, що це будинок, а не квартира, якби <laughs> близько до дороги, близько вікна до землі. Ну, вони часто в нас брудні, і я постійно їх мию, особливо коли сонце блисне і дуже видно. А ще дітки там, пальчики і все інше. Словом, вікна мию часто, але я не вбачаю в цьому якоїсь такої великої складності. Я люблю мити вікна, це для мене не є якоюсь проблемою. Інше питання, що коли миєш вікно, вже хочеться і штори, і тюль попрати, але не завжди я це роблю. Скажімо так, по можливості, коли в мене вільна пральна машина, тоді я це роблю. Бо, знаєте, не люблю отак зняти, щоб воно там лежало, чекало, коли машинка звільниться. Люблю зняти, поки моє вікно все попереться. Що треба попрасувати, попрасую, а деякі там тюлі я можу вішати і одразу так мокрими на карніз, і вони собі так висихають, розрівнюються. Мила вікно тільки з однієї сторони, з вулиці не мила, бо холодно досить, а дітки біля мене були, тому залишила це на інший раз. Ще одна невдячна і вічна справа в моїй хаті – це мити ось це дзеркало двері в нашу гардеробну. Діти постійно там залишають пальці, і я, правда, цього не відзняла, але от тільки я помила це дзеркало, прийшли хлопці і просто на нього наплювали. Ну, вони так бавились. До того ж, вони люблять ховатися в цій кімнаті, це їхня кімната на подумати. Коли в Дем'янка поганий настрій, він собі закривається в тій кімнаті і там сидить, ображається. Ну, він сам собі таке придумав, ми ніколи його так не наказуємо, там, не садимо його в десь якусь закриту кімнату. Максимум це може бути кріселко, коли він дуже нечемний, можу сказати, сядь, посиди, подумай про свою поведінку, заспокійся трішки. Ну, але це раніше працювало, зараз не дуже можу сказати, що такий метод нам допомагає. Але загалом, ви знаєте, що я вже замітила, криза 3 років, ну, мені так здається, трохи нас вже відступила. Стало легше, істерик стало менше.
Або якщо вони є, то не такі активні і можна дитину переключити, переговорити. Але в нас інше питання. <laughs> Старшої істерики закінчились, в меншого почалися. Тому якби наша естафета продовжується. В будь-якому випадку з цим ми справимося, оскільки раз пройшли і другий зможемо. Я вже знаю, що це можна пережити і це не така страшна катастрофа. Помальовані <laughs> двері фломастерами, стіни, ну, я думаю, в кого дітки, всіх така історія буває. Добре, що тут були водяні такі, на водній основі фломастери, вони легко змиваються, а бувають такі маркери спиртові, то з ними більше проблем, але також їх можна забрати меламіновою губкою. Зазвичай я користуюсь, єдине, що вона така трохи хімічна, і мені не подобається саме цей звук, коли воно треться, так, ну, теж мені треба себе перебороти, щоб нею користуватись. Не сказала, що сьогодні в мене в планах було помити усі двері, теж така гаряча точка, і я насправді їх дуже давно не мила. Вони білі, і так здається, що на них ніби не видно, але коли придивитись, то тут і шоколад, і фломастери, і олівці, і собаки можуть залишити. В будь-якому випадку двері треба мити часто. Ну, ручки я протираю, бо таке, але ручками користуюся я, діти ж в основному знизу, і, відповідно, їхні всі пальчики також знизу. Нарешті я сьогодні цю <laughs> справу закрила.
Є така вежа. Вона дуже велика. Така. І ми розкидали. І вони просто лежать просто. А можна ще щось показати? А то тихо спить. А то ми кинули сміття. Та мама прибирає. Це наша кухня. Бутилки є. Тут бачите?
То є чиста правда. Хочете побачити себе збоку, подивіться на своїх дітей. <laughs> І коли Дем'янчик вихопив в мене камеру і почав щось там знімати і записувати, мені так, знаєте, з однієї сторони стало смішно і кумедно, як я збоку виглядаю, а з другого боку я розумію, що діти вчаться все ж таки на прикладі дорослих. Як поводимося ми, так поводяться і вони. І тому, коли говорять, що дитина якась така-сяка, то це в першу чергу залежить від батьків. І дуже багато психологів радять виховувати не дітей, а виховувати в першу чергу себе. Та повернемось до справ буденних, і тут я готую обід. І знаєте, це той варіант, <laughs> називається салат з того, що є в холодильнику. Але вийшло дуже смачно, тому я вирішила з вами поділитися ідеєю.
У мене тут синя капуста вже десь тиждень стояла в холодильнику, треба було її кудись використати, і вирішила сьогодні зробити ось такий салат. Ще в мене була запечена курка і інші овочі теж. Все, що залишилось в холодильнику, тут цибуля, болгарський перець і ще я мала кукурудзу, також була відкрита банка, треба було вже її використати. До речі, у мене часто народжуються ось так рецепти з того, що є в холодильнику, а потім виявляється, що це ще й може бути дуже смачно. Чому цей салат вийшов такий смачний? Так це через соус. Я беру майонез, додаю до нього гірчицю в зернах, гірчицю міцну, зубчик часнику і чорний мелений перець. Все це перемішую і ще згадала, що має бути соєвий соус. І така смакота виходить. Щоб салат був більш ситний і можна було замінити ним повноцінну вечерю або обід, я додала ще варені яйця. Якщо замінити майонез на йогурт або сметану, скажімо, то можна такий салат сміливо давати навіть дітям. Або споживати тим, хто на правильному харчуванні чи зараз в процесі похудання. З цього всього набору в мене діти окремо їли тільки яйця і кукурудзу, і болгарський перець ще Захар їсть. Як і все геніальне, все дуже просто, змішали, заправили і можна подавати. Окремо я нічого не солила, не перчила, тільки ось цю заправку додавала, вийшло дуже смачно і такий, знаєте, збалансований був смак. В будь-якому випадку закликаю вас не боятись, експериментувати, додавати якісь свої інгредієнти, знаходити нові смаки і жити смачно.
Нарешті ця зустріч відбулася, яку ми планували не знаю скільки часу, але вона була для нас обидвох очікувана та дуже бажана.
Дуже бажана.
Ми тут не могли ніяк наговоритися, вже аж стемніло на вулиці. Зустрілись на 15 хвилин, застрягли на кілька годин. І, напевне, нам би ще було кілька годин замало.
Ми повторимо обов'язково.
Так. Ну, якщо, я сподіваюся, ви впізнаєте, так? <laughs> З ким ми разом.
Так, всім привіт.
Та, це Наталя. Ми YouTube-друзі тепер, і, як каже мій чоловік, тепер у мене є колеги і на YouTube-ниві. Тому ось, друзі, знайте, що таке можливо, і можна в реальному житті також бачитись не лише у віртуальному.
Так, дуже дякую, Юлічка, за зустріч. Дуже мені надзвичайно було приємно познайомитися.
Дякую, мені також.
Все. Сподіваюсь, що наші зустрічі будуть частими тепер.
Та, тим більше ми сусіди, <laughs> як виявилось.
Так.
Світ тісний і гарних людей насправді є дуже багато.
Ви собі навіть не уявляєте, наскільки ця зустріч була теплою і такою, знаєте, надихаючою. Ми зустрілися так, наче ми старі друзі і просто 10 років не бачились і дійсно не могли наговоритись. Дуже мене потім переповнювали такі позитивні емоції, таке піднесення емоційне після нашої зустрічі, тому я вкотре дякую Наталії за те, що вона таки мене запросила, а я таки погодилась, і ми таки зустрілись. Це було дуже класно, і я впевнена, не останній раз. Сьогодні я хочу мовчати. І не тому, що немає про що розказати. Сьогодні я хочу мовчати, аби ще сильніше усе пам'ятати. Сьогодні я хочу кричати, ридати і битися кулаками. Натомість буду мовчати. Це сила, не слабкість, волю мати. Волю до стійкості, віри у перемогу я хочу завершити цю дорогу. Та все ж буду мовчати, аби нікого нічим не повчати. Ми всі вже давно за межею, ми понад страхами, незламні душею. Та скільки ж болю і горя дала одна неймовірно страшна війна.